З приходом холодів частіше виникають сезонні захворювання та загострюються усі хронічні. Не винятком є і коронавірус, який все ще не лишає українців. Як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, в Україні підтвердили чотири тисячі вісімсот десять нових випадків захворювання на коронавірус з двадцять п'ятого листопада до першого грудня. п'ятдесят чотири хворих померли від ускладнень недуги минулого тижня. Одужали сім тисяч сто вісімдесят п'ять осіб. А яка ситуація із захворюваністю на коронавірус у Мирноградській громаді?
На даний час в нашому закладі відділення для лікування коронавірусної інфекції не працює. Всі хворі, котрі надходять до нас на приймальне відділення, обстежуються швидкими тестами. У разі виявлення позитивного результату цих хворих ми направляємо до інфекційної лікарні міста Мирноград. З початку грудня в нашому закладі провели більше ста обстежень і всього один був позитивний результат.
З приходом холодної пори року до лікарні надходять і пацієнти із пневмонією.
Зараз в терапевтичному відділенні на лікуванні знаходиться дев'ять осіб з діагнозом пневмонія.
Пневмонія – це насамперед гостре захворювання, це запалення легень. І воно, вона може викликатись як бактеріями, так і вірусом. Тобто людина спочатку може захворіти респіраторною гострою інфекцією, і згодом вона може перейти в пневмонію.
Нерідко пневмонію плутають з іншими інфекційно-запальними захворюваннями, що вражають дихальні шляхи. До класичних симптомів пневмонії відносять часту головну та м'язову біль, озноб, загальну слабкість, швидке підвищення температури тіла.
Самолікуванням займатися не варто. Якщо виникає висока температура тіла, задишка, загальна слабкість, треба звертатись до сімейного лікаря.
Тож бережіть себе, вчасно вакцинуйтеся та у разі потреби не відкладайте походи до лікаря у довгий ящик.